Всім привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти про шведську мову. Сьогоднішня наша тема – це алфавіт. Це така база базовна, тому давайте з вами розпочнемо. Таким чином виглядає шведський алфавіт. Якщо ви до вивчення шведської мови вже вивчали англійську або німецьку мову, вам буде в плюс-мінус зрозуміла мова і буде її легше опанувати хоча б на базовому рівні. Якщо ви вивчали виключно англійську мову і не знаєте нічого про шведську, то для вас три незнайомих літери. Якщо ви вивчали німецьку, то тільки одна. Це самі звичайні шведські літери, все з ними окей, немає нічого складного у вимові, все буде файно і не перейматися з приводу цього. В шведській мові літера А вимовляється зі звуком А або зі звуком А наближеною до О. Можливо, я неправильно вказала саме транскрипцію цієї літери, але я хочу наголосити про те, що ну, майже ось так повинно було б бути написано. Перше слово «аптека» шведською вимовляється як «apotek». Apotek. Ви можете на початку слова почути звук А. Apotek. Але якщо ми будемо казати скло шведською, то ми скажемо glas. Glas. Вимовляємо А, але більш наближено до О. Наступна літера Б. En bil, en buss. Літера С. Central. Central. Citron. Citron. Літера Д. Dansa. Dansa. Direkt. Direkt. Шведська літера Е, вона може вимовлятися як Е у слові direkt. Direkt. Так вона може вимовлятися як Є, наближено до А. Наприклад, у реченні Jag vet. Jag vet. Я знаю. F. En familj. En familj. І en fisk. En fisk. Літера Г є трошки специфічна в своїй умові. Специфічна вона виключно для людей, які не знають шведської мови, тому що вона може вимовлятися як Г, так і Й, але в різних випадках. В шведській вимові не існує звуку Г, тому ми вимовляємо виключно Г. Gammal. Gammal. Gilla. Gilla. Літера Х. Ми її вимовляємо, наче видихаємо. Ми не кажемо Х, ми кажемо Х. En hand. En hand. En hatt. І. Ibland Idag, J, jag, jag, januari, januari. Так само, як і літеру Х, ми звук К наче видихаємо. К, К, Kanel, kanel, kropp, kropp. Звук Л в шведській мові він завжди м'який. Немає чіткого твердого Л. Завжди м'який. Lek, lek, lax, lax, М, mat, mat, mat. Ви почули, що я кажу не мат, а мат. Наче кажу А, але більш наближено до О. Мет, мет. Н, not, not, nästa, nästa. Літера У схожа на українську О, але це У у більшості випадків. Уст, уст. Об'єкт, об'єкт. Наступна літера П. Так само, як і Х, як і К, ми вимовляємо її, коли видихаємо. П, П, Panna, panna, plats, plats. Літера Q. Вона не є популярною у шведській мові, і я навіть не знаю, які вам надати приклади, але вона просто існує. І R. Інколи вона не читається в шведській мові, але ті слова, які я вам надала в прикладі, читаються. Resa, resa, ringa, ringa, S, sex, simma, simma, T, titta, att titta, träd, ett träd. Дуже цікава і моя сама улюблена літера. Літера Ü. Вона вимовляється двома способами в різних словах, в різних випадках. Вона вимовляється або як У наближено до Ю, як у слові gul, але так само вона має звук У, як у слові buss. Літера В. Vatten, vatten, V, V, W. Так само, я не знаю, які слова вживаються з цією літерою. X. En axel. Хочу звернути вашу увагу на мою вимову останньої літери. Axel. Вона м'яка. Також одна з моїх улюблених літер. Ми повинні округлити наші губи, наче ми будемо зараз вимовляти ось цю літеру. Але ми будемо казати І. Звук повинен звучати на кшталт такого. І, І, Н.
Ні. Ікса. Ікса. Сетта. В шведській мові не існує звуку «з», як в українській мові. Тому всі слова, в яких у вас будуть траплятися літера сетта, ви вимовляєте виключно звук «с». Су, сеніт. І зараз ми переходимо до наших останніх трьох літер шведської мови, які відрізняються від англійського та німецького алфавітів. Перша літера О. Вимовляється вона О і ніяк інакше. Отта, отта, ока, ока. Наступна літера Е, егь, егь, ельска. І остання літера на сьогодні це літера Ө. Ө. Övning. Övning. Кьо. Кьо. Для того, щоб більш зрозуміліше був цей звук, я пропоную вам просто згадати російське слово мьод або льот. І ось ця «ө» якраз є в шведській «ө». Так så mycket. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, залиште для мене лайк або коментар. Всім гарного дня і чекайте на нові відео.